Доброго дня. Молоді люди, телеканал «Прихована Правда». Ми проводимо бліц-інтерв'ю зі студентами і молоддю. Скажіть, будь ласка, яка мета вашого перебування на Майдані? Чому ви вийшли на площу?
Ми хочемо, щоб президент підписав угоду з ЄС.
Ну от щойно повідомили, що він вже не підписав. Тобто, от що робити збираєтесь?
Чекати. Чекати далі.
Кого, чого?
Імпічменту, щоб щось змінилося, щоб президент звернув увагу на те, що думає народ. Народ проти того, що він не підписує угоди. Народ проти того, що він не слухає суспільної думки, думки суспільства. І ми тут стоїмо з цим.
А ви сказали про імпічмент, да? Скажіть, будь ласка, а хто має робити цей імпічмент? Чи ви сподіваєтесь, що Янукович сам піде?
Маємо сказати, можливо, це був би ідеальний варіант.
Ха-ха-ха. А якщо він не піде, що далі?
Будемо стояти тут до кінця. Перепрошую.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть, з якого ви міста?
Я зі Львова.
А як вас звати?
Наталя.
Наталя. Дякую вам, Наталя.
Прошу.
А вдруг мало.
Аля, що тобі там? Аля, Аля, Аля. Аля, дай.
Я не можу проти що ви я можу. Я піду Майдан, я думаю. Я не можу.
Банду, геть, банду.
Добрий день. Телеканал «Прихована Правда». Ви можете хвилинку часу нам приділити?
Прощай.
Представтесь, будь ласка, як вас звуть, з якого ви міста?
Я Олег зі Львова.
Олег зі Львова. Пане Олеже, скільки ви днів тут на Майдані стоїте?
Четвер зранку приїхав.
Четвер зранку, сьогодні п'ятниця. Тобто ви вже фактично другу добу тут. Пане Олеже, чому ви тут, чому ви приїхали? Яка мета вашого перебування на Майдані?
Не хочу стояти на колінах. Надоїло. Не за себе, за своїх дітей.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от сьогодні є інформація, що Янукович не підписав цю угоду з Євросоюзом. Що робитимете далі?
А ніхто й не сподівався. Ніхто й не сподівався, що він її підпише. Будемо проводити далі масові акції протесту. А там подивимося, що скаже наша опозиція. Але акції будуть продовжуватися, і ми так просто не здамося. Відступати нам просто нікуди.
Скажіть, будь ласка, вам не здається, що опозиція якби злила протест? І що ви робитимете, якщо зрозумієте, що це так, якщо ця інформація підтвердиться?
Це є. Тоді будемо вже з того виходити. Але нам це давно всі зливають. Ми до того привикли. Ми мусимо організовуватися самі, тому що надіятися на політиків не факт, що вони прийдуть до корита і будуть робити все те же саме. Тобто віри політикам вже нема. Ситуацію в країні треба змінювати, змінювати власними силами. Ви, я, знайомі, сусіди, вдома по телевізору ми нічого не рішимо. Ми мусимо вийти. Якщо б нас вийшло хоча б 5%, вони б тікали на самольотах чартерними рейсами, аж би за ними курилися. Просто ми боїмося, не знаємо своєї історії, от наша проблема. Весь час нашу історію писали за нас наші вороги. Несвідомі. Але ви ж боретесь за себе, за своїх дітей, не за кого. Тому що вже такі, як я, старші, вони виживуть при любій владі. Але я не хочу, щоб моя дитина виживала. Я хочу нормальну, цивілізовану європейську країну. Я рахую, що Україна за стільки років поневірянь заслуговує це.
Дякую, пане Олеже. Тримайтеся.
Здоров'я.
Дякую. Тернопіль.
Тернопіль — це Європа. Хлопці, добрий день. Телеканал «Прихована Правда». Ми проводимо бліц-інтерв'ю з мирними мітингувальниками. Представтесь, будь ласка, і коротко розкажіть, хто ви і чому ви приїхали сюди, на Євромайдан.
Геннадій Гриценко з Тернополя. Приїхав, щоб підтримати Україну. За ЄС.
Ну от сьогодні Янукович відмовився підписувати угоду з Євросоюзом, тобто не підписана угода на сьогоднішній день, да? От як довго ви плануєте ще тут бути і, ну, яка ваша мета перебування? Тобто чого ви хочете добитись, грубо кажучи?
Щоб підписав.
Голосніше кажіть.
Щоб Янукович підписав.
Ну він не підписав вже все. Далі що?
Будемо стояти.
До якого моменту? До понеділка?
Тільки сил хватить.
Тільки сил хватить. Добре, добре, дякую. Скажіть, будь ласка, от що робити людям? Ми сьогодні зрозуміли, що Янукович не підписав угоду, да, з Євросоюзом.
Слава!
Що робити українцям, як ви вважаєте?
Мені тяжко говорити, до мене так. Ми надіємося завжди на краще. Буде краще. Подивимося, поживемо, подивимося. Може, вони щось придумають, якісь краще рішення, що буде. Може, вони краще роблять.
А хто вони?
Влада наша. Але чому влада не виходить зараз до народу? Чому вона боїться? От вони зробили, вони дурницю зробили, що вони не підписали. Чому вони не прийдуть, не скажуть, чому вони так зробили, а не інакше? Хай вийдуть до народу. Вони бояться народу. І я думаю, що вони таки тут є, хочуть.
Але коли, скажіть мені, будь ласка.
Вони є, як зранку я не дивився новин, бо вони не мали змоги, то вони, якщо зараз відклали, вони відкладають на весну. На весну, щоб обдумати всі свої рішення, бо наслідки Росії дуже великі на Україну.
На вас.
І як він сьогодні відмовився з Меркель піти поговорити наші Віктор Янукович.
То у вас ще є жевриться надія, що все-таки Янукович піде в Європу під тиском громадськості.
Звичайно, вона горить, вона так.
А якщо не піде, що далі? Що робитимете?
Не хочу забігати наперед, але щоб не було розколу в нації на схід і захід. І такі можливий такий варіант. Може бути, що схід, захід, але тоді, якщо це зробиться, це буде вже громадянська війна. Це буде громадянська війна, хай подумає, чи йому варто на народ вколоти, чи йому бути з Росією, чи в Європі. Я знаю, в нас і на Заході, і на Сході є прибічники, є так і противники. Але ніхто не хоче проливати свою кров.
Зрозуміло.
Хай він подумає, хай влада сяде подумає, чи От як було в Греції, загинули 20 студентів і нічого не дали. А в нас буде більше, людей і більше загине. У нас молодь вся єдина. Вони єднаються. Донецьк буде. Все буде. Добре, все.
Добре, дякую, дякую. Тримайтеся. Дякую. Хлопці, доброго дня. Телеканал «Прихована Правда».
Не надо. Вадя, мы на работе, блядь.
Локалізовано, обезголовлено, значить, цей майданний рух. І на цьому дійсно написано чітко. Референдум, вибори. Але Конституція не забороняє приймати рішення на віче, це народному віче. А для цього пропозиція негайно, я звернувся до наших колег регіону, провести негайно віче на Майданах, передати нам повноваження, наприклад, відставку уряд, відставку парламент, то це віче повинно бути визначити, хто на цей період очолить цей уряд, цей парламент і забезпечить проведення цих виборів. Це, я не гайкую, це пропозиція, давайте подумаємо над цією пропозицією. А щодо того, що молодіжної партії створити, так, дійсно є рація.
Робити об'єднаний план. Зараз такий об'єднаний план вже підготовлений організатором Євромайдану та студентськими комітетами.
Добрий день, телеканал «Прихована Правда». Ми проводимо бліц-інтерв'ю з молоддю. Розкажіть, будь ласка, хто ви, з якого ви міста і чому ви приїхали на Євромайдан?
Нам залишилося узгодити цей план разом із політиками, які щойно після третьої години прибувають в Україну.
Ми є львівські студенти, Львівська академія господарства. Приїхали відстояти своє право жити в кращій країні, жити в європейській країні, жити за європейськими стандартами.
Отож, об'єднаний план громадськості та представників політичних сил, тому що ми повинні бути разом, буде оголошений цієї сцени о 19 годині на мітингу.
От. Приїхали змінити наше життя. Правильно, що не сказали зі сцени. У 2004-му то почали старші, а закінчать то менші. От. Ми будемо тут стояти доти, доки не будуть виконані наші умови.
Відповідно, запрошуємо всіх приходити на мітинг.
А які ваші умови, скажіть, будь ласка?
Тим часом, я нагадую, що наша акція носить не насильницький характер.
Першочергова умова – це питання інтеграції з Європейським Союзом. Ну, неможливо, так неможливо, так хоча б зміна влади.
Це надзвичайно важливо, тому що далі поступає повідомлення різного роду спалахи насильника.
Тобто сьогодні, ви знаєте, да, що Янукович відмовився підписувати угоду?
Ми знаємо,
Що слава Богу, трапляється не тут, не на Майдані,
Що порадите робити вашим колегам-студентам?
на мою думку, треба вдаватися в радикальні дії, стояти Кабінет міністрів.
де ми з вами перебуваємо. Новина з Української правди.
А цей концерт, я не думаю, що це так.
Знімальну групу П'ятого каналу закидали камінням тітушки.
Треба політиків закликати, тому що студенти без підтримки я не рушу.
Палками та каміннями кидали знімальну групу П'ятого каналу тітушки у Маріїнському парку, недалеко звідти.
Я треба захисту Донецьку банду. Кругом Київ, все закуплено, вертолітні майданчики построєні, а для людей вони кажуть, що життя покращилося сьогодні.
Їх залишилося кілька сотень. Міліції поруч не видно.
Ситуація не так. Люди живуть як свині, особливо в східних регіонах, вони тут прийшли на Майдан і стояти за 200 гривень.
Біля нас є міліція. І ми сподіваємося, вона зробить все для того, щоб захистити цю мирну акцію.
А вони не усвідомлюють, що потім знову будуть стояти на
Тому що ми знаємо, міліція з народом! Міліція з народом!
Там запитання.
Так, у нас сьогодні нема приводу Святкувати.
От
На відміну від молдаван і грузинів, які підписали такі угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Яка, скажіть, будь ласка, ще раз представтесь, будь ласка, яка причина, чому ви тут знаходитесь? Чому ви вийшли на Майдан, а не залишились там в своєму місті, в своєму університеті там чи інституті?
Але це також не означає, що в нас є привід плакати. У нас є привід продовжити боротьбу. Для того, щоб її продовжити, нам потрібно багато енергії.
Ми були страйкували, але побачили, що з того нічого не вийде, і треба підтримати всіх студентів, наш український народ.
Тому що нам треба довго тут стояти. Через це я пропоную все-таки трошки погрітися.
У Львові це все знаєш, він за ЄС.
Трошки музики!
Міський голова теж сказав, що він за ЄС. А тут треба дійсно підтримати український народ і добитися своєї власної перемоги.
Танцюймо! Гей!
Слава Україні!
Чудова група Гайдамаки, яка...
Героям слава!
Насамперед я вважаю, що це донецьку банду не зженеш мирним шляхом. Треба вдаватися до радикальних дій, вчиняти ситуаційно, проривати оборону і добиватися свого українця, тому що ми в самій державі. Ми не хочемо виїжджати за кордони. І так дуже багато українського народу виїхало за кордон. Дуже, дуже багато, як сказати,
Скажіть, будь ласка, давайте я вам задам запитання. Скажіть, будь ласка, отакими, ну якби чисто концертами і вигуками там, хто не скаче, той москаль, можна щось добитися, якби?
Ей!
я вважаю,
І чому, скажіть, от, наприклад, вами таким, як ви, не дають мікрофон, і ви зі сцени не кажете свою думку?
студенти вирішили, що це все мусить відбуватися мирно. Ну, не всі побачили, що тут мирно нічого не рішиться, але далі продовжується концерт. Я думаю, треба дати політикам слово, що вони сказали, що ми маємо зараз робити. Так кажуть, що поліція десь підкупляє, але ми приїхали не з того, що нас підкупити, ми приїхали за Україну. Україна має бути в ЄС. Польща підписала спочатку асоціацію в ЄС. Через 2 роки вона вступила в Євросоюз. І це, якщо ми будемо виконувати вимоги Євросоюзу, якщо ми хочемо жити по європейськи, ми цього доб'ємо.
Танцюємо всі, ну!
Є, спасибо. Дякую.
Та дуже необхідно, друзі.
Все, добрий день. Телеканал «Прихована правда». Ми збираємо інтерв'ю у студентів. Чи може хтось від вас, студентів, виступити, молоді?
А про що ви хочете поговорити?
Питання, чому молодь виходить на площу, на Євромайдан?
Як це чому? Ну ми ж любимо свою батьківщину.
Ну, я не знаю чому, розкажіть.
Ми хочемо підтримати, ми хочемо кращих умов для життя, для нас, для наших дітей, майбутнє. Ну, я думаю, через то хочемо підтримати, хочемо просякнутися цим всім, цим духом. От, за Україну.
Представтесь, будь ласка, з якого ви міста приїхали до нас?
Я з Києва, так, і навчаюся в Київському національному університеті, географічний факультет.
Києва. А де ви навчаєтесь? О. Скажіть, будь ласка, от сьогодні є інформація, що Янукович не підписав угоду, так?
Так.
Що робитимете далі? Що робитимете?
Стоятимемо, що робитимемо далі. Стоятимемо, підпише.
Скажіть, будь ласка, вам не здається, що певні політики намагаються просто вас використати?
Ні, мені так не здається.
А чому тоді вас немає на сцені, ваших представників студентів? Розкажіть.
На сцені? Що мають бути там на сцені? Ми тут всі разом стоїмо.
Ну, кажуть, що певні політики позавчора захопили сцену і там не пускають спікерів деяких тощо.
Дякую! Нагадаю, що о 19 годині
Тобто
Ні, я нічого не знаю з
тут
відбувається певна цензура.
того приводу.
відбудеться об'єднаний
Так.
Не знаю.
мітинг представників громадськості та політичних сил.
Ви не знаєте. І останнє питання. Тобто, які ваші от вимоги молоді студентства?
О 19 годині тут.
Що говорить молодь?
Через це зараз покличемо всіх киян.
Як довго треба стояти? Який має бути результат?
Приєднуйтесь до нас!
Щоб ви пішли додому.
Приєднуйтесь до нас!
Підпише, підемо додому.
Приєднуйтесь до нас!
Підпишемо, підемо додому.
Да.
Є. Дякую, знято.
Перезавантаження. Хлопці, ви готові до перезавантаження? Приготувалися? Гімн України. О, якраз гімн України, чудово. Чудово, якраз тут зараз буде, зараз ми подивимося на годинник. Якщо буде 15 година, ми будемо без мікрофонів співати. Є 15 година. Прошу, Майдан струнко.
Можна ще написати синім Чорнобиль і прапор України. Тоді давай. Жовтий і Україна. Так, що?
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Так. А, ні, стоп. Так, цього було.
Добрий день, телеканал «Прихована Правда». Як вас звати?
Олена.
Олена, з якого ви міста?
Я з Києва.
Ви з Києва. Олена, розкажіть нам, будь ласка, чому от молоді люди виходять сюди на Майдан?
Молоді люди вийшли сюди для того, щоб підтримати євроінтеграцію, але зараз це вже набуває інших трошки значень, тому що ми бачимо, що наш спротив зробить зміну у внутрішній політиці України, це так само важливо, як зміна у зовнішній.
Олена, скажіть, будь ласка, от сьогодні є інформація вже, що Янукович не підписав угоду з Євросоюзом. Тобто, фактично, рейки політики пішли в сторону Росії, да? Що робитимете? Що робитиме молодь далі?
Майдан, оргкомітет Майдану та політика разом щось вирішують і скажуть це о 19 годині. Ми будемо приєднуватися, скоріше за все.
Ну, а якщо, вибачте, політики вас зільють, тобто, як вони це робили раніше, під час помаранчевої революції, що от робитиме молодь в такій ситуації?
Ці події неможливо прогнозувати і неможливо знати, яким буде рішення сьогодні о 19 і як поведеться політика. Тобто це все буде видно, як розвиватимуться події, на мою думку.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є представники, чи ви давно тут сьогодні, наприклад?
Я сьогодні тут десь третя година.
Третя година. Ви багато бачили студентів на сцені, які виступали, чи молодь?
Саме конкретно сьогодні ні, але і вчора, і позавчора, і 3 дні тому зі сцени виступали студенти, виступають голови страйкомів студентів, і дають слово, і навіть можна бачити знайомих людей зі сцени.
Тобто їм дають слово, так? Ви можете сказати в двох словах, які вимоги от студентства, які ви чули, що вони казали?
Вимоги, які ви чули, це в основному на даний момент це заклики не вестися на провокації, це заклики до того, щоб не їздити на вбивства, і до того, щоб триматися разом тут і йти до кінця.
Добре, а що мається на увазі йти до кінця? Тобто, ну от Янукович вже не підписав. Не підписав.
Тобто мається на увазі, Не залишати Майдан, залишатися тут та в разі того, якщо ми підтримаємо те рішення, яке тут буде висловлено, то дотримуватися його все ж таки до кінця.
Зрозуміло. А які є рішення? Тобто, що вам про це відомо?
Поки що вони готуються, тому що це все є процесом обговорення, так як новина про те, що Янукович не підписав угоду, з'явилася досить недавно. Ну і коли політика разом з оргкомітетом Майдану та разом з головами студентських страйкомів це обговорюють, тоді вже можна говорити про якесь конкретне рішення.
Рішення. Добре. Дякую вам, Олено. Тримайтеся. На все добре.
А молоді жовнярики, медорівку п'ють, п'ють горілку, ще й налив, їдять ягідки, хай ще собі погляд поглядають на чужі жінки, хай ще собі погляд поглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як я рідка, як той маків цвіт, а ти ж мені шале шавелина, зав'язала світ. А ти ж мені шале шавелина, зав'язала світ. Візьму я тебе, шавелино, та й за гострий край. Кину я тебе, шале шавелино, глибокий Дунай. Кину я тебе, шале шавелино, глибокий Дунай. Плавай, плавай, шавелино, вчися плавати. А я піду молод, молодожоняк, жінку шукати. А я піду молод, молодожоняк, жінку шукати. А як я собі шавелину, жіночку знайду, тоді я тебе, шабе, шавелино, голову припну. Тоді я тебе, шабе, шавелино, голову припну. Туманиться, рум'яниться, дрібний дощ ідуть, а молоді жовнярики медорівку п'ють.
А молоді жовняники медорівку п'ють. Ой, п'ють. Ой, ой, ей, рави, їдять ягідки, а й сей собі поглядають на чужі жінки. А й сей собі поглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як той мавіки. А ти ж мені шабелино зав'язала світ. А ти ж мені шабелино зав'язала світ. Візьму я себе шабелино, та й за гострий край. Пущу я ж тебе, шабелино, глибокий Дунай. Пущу я ж тебе, шабелино, глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, ти заплавати. А я піду молод, молодчонок, і пошукати. А я піду молод, молодчонок, і пошукати.